На Буковині запрацював регіональний офіс підтримки малого та мікробізнесу «Зроблено в Україні». Платформа, яка має на меті розвивати вітчизняне виробництво та підтримувати бізнес, відтепер доступна у Хотині. Більше розкаже моя колега.
Ще один офіс «Зроблено в Україні» розпочав свою роботу на Буковині у Дністровському районі. Відтепер представники малого та середнього бізнесу зможуть отримати необхідну підтримку та скористатись урядовою програмою і у Хотині.
Ми взагалі планували по всіх філіях, їх у нас три, це в Чернівцях, в Кельменцях Дністровська філія і Вижницька. В Кельменцях запланували на наступний рік відкрити. Ну, було прийнято таке рішення, тому що все ж таки в Хотині ми маємо більш таку жваву інфраструктуру, і бізнес тут, ну, на наш погляд, почуває себе більш комфортно, скажімо так.
Це уже другий відкритий офіс «Зроблено в Україні» у нашій області. Перший запрацював у квітні у Чернівцях. Як зазначає Любов Кожелянко, ця програма у нашій області користується попитом та приносить хороші результати.
Маємо перші результати. За цей, ну я вважаю, що досить короткий час. Уже до нас звернулося більше як триста відвідувачів. Консультації, які ми надали, були різноманітні. Вже двадцять вісім грантів з цих тридцяти відвідувачів було подано до Державної служби зайнятості. Це мова йде виключно про наші гранти, гранти, які ми адмініструємо. Маємо вже більше десяти позитивних рішень по цим грантам. І тому вважаємо, що такі результати є досить задовільними і бажаємо, щоб саме Хотинський, Хотинський офіс він так само показував такий самий не нижчий результат, як показує Чернівецький.
Тож відтепер підприємці Хотинської громади зможуть в одному місці отримати весь спектр необхідної інформації для відкриття чи розширення бізнесу.
Це підтримка малого мікробізнесу, підтримка середнього бізнесу. Також будемо надавати консультації мікрогрант «Власна справа», грант для учасників бойових дій із подружжя, грант на переробку з можливістю до вісім мільйонів гривень на отримання на розвиток виробництва, грант на створення тепличного господарства, грант на створення садівництва, ягідівництва, виноградарства, доступні кредити п'ять сім дев'ять, іпотечна програма «ЄОселя». Також будемо консультувати щодо за кредит енергообладнання, міжнародні гранти, індустріаль-, про індустріальні парки.
Окрім того, тут допомагатимуть не тільки із розвитком і підтримкою власної справи, а й з підбором та підготовкою працівників.
Звичайно, саме головне – це наші послуги, це наші компенсаторні програми, це наші послуги з підтримки бізнесу щодо пошуку персоналу, укомплектування вакансій, різноманітні консультації, допомога в профнавчанні, в навчанні працівників для бізнесу, ну і таке інше.
Зокрема, тут перші охочі уже змогли отримати консультацію.
До мене звернувся наш діючий бізнес. Він з села Білівці, у нього є лавандове поле, він, той підприємець, розвиває лаванд, ефірні масла, також має косметичні засоби, також має свою пасіку з виготовлення меду з лаванди. То я сьогодні надавала йому першу консультацію.
До слова, найближчим часом офіс «Зроблено в Україні» планують відкрити також у Вашківцях. Анна Харабара, Теми дня ТВА.